Десятирічна Маргарита сьогодні вперше доторкнулася до солом'яного мистецтва. Дівчинка чаклує над створенням солом'яного павука і зізнається, працювати з таким матеріалом нелегко.
Спочатку ми беремо чотири е, е, м, соломини, потім їх е, е, нанизаємо на е, нитку.
Важкувато? А що складного?
Е, що нитка може не влізти, тому що соломинка може бути малою.
Допомагає створити іграшку Риті досвідчена соломкарка Ніла. Дівчина, яка з дитинства працює з цим матеріалом, наголошує, щоб створити диво павучка, потрібні неабиякий хист та терпіння, а ще мінімум три години.
Чому він павучок? Тому що він дуже-дуже легесенький, зроблений із соломки, рухається від теплого і холодного повітря. Сам в одну сторону, потім в іншу сторону і може рухатися весь час. І тому що так як павучок висить на одній ниточці.
А ось за цими столами діти чаклують над янголами з кукурудзиння та ляльками-мотанками. І хоч у майстрів-початківців не завжди все виходить з першого разу, це мистецтво неабияк покращує настрій та навіть має магічну силу, кажуть етнографи. Діти погоджуються.
Це можна сказати, що це певний якийсь елемент релаксу, і він дійсно спрацьовував. Крім того, як людина виконувала ту чи іншу роботу, а звичайно виготовляла іграшку, то вона думала за кого? За своє дитя. І найкращі думки, звичайно, найкращі побажання з кожною ниточкою замотаною, з кожною покладеною соломиночкою, звичайно, вона вкладала.
Сподобалось, коли ми їх зв'язували, коли нам показували, як їх з'єднувати.
Мені сподобався цей майстер-клас тим, що я дізнався дуже багато і навчився робити, е, так сказати, павучка. Це перший в мене в світі майстер-клас. От, і в мене не вийшло трошки доміком оце робити. Оце, оце, оце і оце. От, і зв'язувати його. Мені допомагали.
Саме на те, щоб діти та дорослі вивчили основи виготовлення новорічних іграшок наших предків, і був розрахований майстер-клас, кажуть його організатори. А ще черкащан вони запросили вивчити кілька нових колядок та нагадали, що Новий рік, який вже зовсім поруч, це сімейне свято.
І я, коли ми започаткували оці сьогоднішні, в цьому році ці свята, створення етноіграшки, я хотіла, власне, щоб це було сімейне свято, щоб приходили батьки з дітками, бабусі, дідусі, і щоб вони разом сіли і згадали ті прекрасні миті дитинства, коли вони творили цю іграшку вдома.
Такі майстер-класи зі створення новорічних етноіграшок триватимуть в Черкасах ще два тижні. По їх закінченню у прикраси, що були зроблені черкащанами власноруч, вберуть одну з центральних ялинок міста. Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.